Äijät, mitä vittua, siinä on majava! Mitä vittua? Vittu majava! Mitä vittua? Vittu majava! Mitä?
Окей, добрий день. Гадаю, час нарешті закінчити з трилогією про Сіросмуга, тому так, нарешті ви можете бачити огляд на повернення вояка. А перед початком класичне попередження про спойлери, які тут, очевидно, будуть. Хоча, припускаю, що всі вже давно прочитали цю новелу, лол. Щодо обкладинки нічого нового не скажу. Плюси гарна, мінуси не наша. Також, як і на попередніх частинах, тут все ж є дрібні відмінності в деталях в порівнянні з польським оригіналом, а саме інакше розміщення мартинів в небі й інакше розміщення персонажів відносно фону. Якщо придивитись, то ось цей кам'яний виступ знаходиться нижче відносно морди Сіросмуга, а оцей на українській обкладинці взагалі повністю ховається за головою Міллі. Позаду продовження фону зі шматочком Сіросмуга, подяка новій башні, перелік усієї виданої на той момент манґи і анотація. Нарешті Сіросмуг та Міллі дісталися колишнього табору громового клану. Але двоножі почвари геть споплюжили ліс, лишилися самі колоди та багнюка. Отож вояк побоюється, що його однокланівців уже немає. Та шлях, яким вояки громового клану пішли багато місяців тому, окреслено попри небезпеку, що чатує на кожному кроці. Чи не загубляться Сіросмуг та Міллі у цій надважкій дорозі? Чи вийде в них дістатися сонцеспаду? І вже тут сходу вчіплюсь до того, що клан знову написали з малої літери, а типові для котячого словнику повні перетворили на місяці. Хоча, на щастя, в самій книжці вони все ж кажуть повні. Всередині чергове звернення від Ерін Гантер, яке я все ще не буду зачитувати. Ставте на паузу, читайте самі. Сюжет починається з кінця попередньої частини, коли Сіросмуг і Міллі добираються до табору громового клану, але бачать його вщент зруйнованим. Вони ночують в колишньому медкублі і на ранок, пополювавши, обходять усі території кланів, споглядаючи руйнування, спричинені двоногами. Зрештою, вони виходять до повітки, де живуть Круколап із Ячменем. Круколап розповідає, куди пішли клани, вони ночують там, а наступного дня Круколап з Ячменем проводять подорожніх до високих скель, звідки ті вже продовжують шлях самостійно. До речі, так, тут високі скелі вже названо правильно, на відміну від попередньої частини. Через деякий відрізок нелегкої дороги вони виходять на гніздо двоногів, де Міллі пропонує підживитись, на що Сіросмуг реагує різко негативно. Чекайте, таких сварок між ними буде ще повно. Великою мірою увесь сюжет цієї новели базується на них. Наступного дня їм було необхідно перейти через пасовище з вівцями, яке Міллі пропонувала обійти, але Сіросмуг вперто хотів йти на простець, бо в обхід же двоножича стежка, і взагалі це не по-вояцьки. Тому нашій парочці довелося ще й ризикнути бути заталованими вівцями, коли тих почали гнати вівчарки. Взагалі дуже дивний закидон про цю стежку, тобто пройтись безпечним шляхом це не по-вояцьки, бо він двоножичий. Але чомусь я не пригадую, щоб коти переймались таким на лісових угіддях, коли йшли до чотири дерева через людський місток. Під вечір вони дійшли до заправки, де вирішили пополювати, прийнявши гаражі за повітки.
Мишей вони там, зрештою, не знайшли, тільки дизеля, кота місцевого. Міллі, помітивши на одній з дверей котячі дверцята, вирішила підкріпитися кормом, який очікувано знайшла всередині, доки сіросмуг впертюжничав. Коли вона поїла і повернулась, сірий вояк все ж здався і сам пішов до середини. Але от йому так не пощастило, і він уже відхватив від жіночки, яка тут працювала і корм тримала тільки для дизеля. Тут між ними спалахує чергова сварка. Сіросмуг знов звинувачує Міллі у всіх гріхах і психує отак, доки не отримує під сраку бампером фури. Тут на допомогу приходить той самий дизель, і вони разом з Міллі відтягують сіросмуга в безпечне місце. Дизель йому зранку навіть мишу приносить. Доки сіросмуг спав, Міллі розпитала дизеля про кланових котів. Той сказав, що не бачив таких, але знає шлях, яким би Міллі з сіросмугом могли дістатися моря, себто сонцеспаду. І вони були б готові вже одразу вирушати, але травмоване плече сіросмуга змушує їх залишитися тут на деякий час, до його одужання. Цей невеличкий шматочок сюжету йде на те, щоб сіросмуг побісився, що Міллі полює краще за нього, побісився на присутність дизеля і кілька разів невдало спробував сказати Міллі про свої почуття. Одного вечора Міллі пропонує сіросмугові свій план, як їм дістатися до сонцеспаду – поїхати на одній з машин. Йому ця ідея не подобається, але зрештою він погоджується, бо крім цього варіантів у них не так вже й багато. І таким чином вони все ж добираються до моря. Не без пригод, звісно, проте бійка з кицюнями вирішилась так само швидко, як і зав'язалась. Там, попутньо налякавши якогось самітника, вони знаходять шлях до нових угідь кланів, але перш ніж піти до них, сіросмуг все ж нарешті зізнається у своїх почуттях до Міллі. Після цього вони вдвох йдуть на острів, де якраз проходить зборище. Ну а продовження історії воно вже в книзі «Прозір», як ви можете пам'ятати. Це був би ідеальний момент, аби переспрямувати вас на мій огляд на Прозір, якби це відео не залишилось на старому каналі. Висновку щодо сюжету можу сказати, що особисто мені ця частина видалася найнуднішою з трьох. От вже не знаю чому, але під час прочитання було відчуття, наче реальний сюжет починається лише десь на половині новели. А до цього це просто, ну, типу, щось. Щось, що мені взагалі не запам'яталось, і я взагалі не зрозуміла, що це було. В моїй голові це відчувається як кілька сторінок, але по факту це ж цілих півманги. Жесть. Що ж до перекладу, то я вже встигла згадати, що в анотації повні замінили місяцями, але з позитивного високі камені виправили на високі скелі. На першій же сторінці кицюня написали як кіцюня. На п'ятнадцятій сторінці ця фраза перекладена по факту правильно, але додавати порівняння про дзигу навряд чи було доречним, враховуючи, що це думки самого Сіросмуга, і я сумніваюсь, що дикий кіт знає, що таке дзига. Тут же слова про те, що я не можу зараз зневіритись не у громовому клані, замінили просто на те, що Сіросмуг повторює собі, що він вояк громового клану, через що, звісно, дещо втрачається сенс. На наступній же сторінці подяку за всю зловлену тут здобич змінено на подяку за здобич, яку вполював саме Сіросмуг.
Зміна загалом невелика, проте в оригіналі він явно дякує за те, що цей ліс годував усіх тутешніх котів, а не лише самого Сіросмуга. Також Мос, яку в минулій частині назвали Пуссі, тут перейменували в Муссі. Хезе навіть чи має це сенс, тут нічого не прокоментую. До ячменя звертаються ячміню, хоча кличний відмінок буде ячменю. На одній зі сторінок котяче мурчання передають через пур, хоча в українській мові коти не кажуть пур, це калька з англійської, яка звучить дивно. Коли Сіросмуг відходив від близької зустрічі з фурою, в перекладі він каже, що почувається ніби дідуган, хоча коти слів типу баба й дід не використовують, а в оригіналі взагалі говорилося про старійшин. Ну, що логічно. Пообідок. Вночі. Також тут повторили цю дивну штуку з заміною кицюні на кицьку, як було у «Зниклий вояк». Коли Сіросмуг освічується Міллі, в оригіналі він каже, що Міллі врятувала не лише його життя, але й його душу. В перекладі ж про душу не згадують. Як на мене, це вже втрата. Проте в загальному це усе дрібниці. Напевно, що мені справді муляє в перекладі, це сцена на двадцять другій сторінці, де Сіросмуг дивиться на місце, де колись було чотири дерево. Сам переклад тексту тут правильний, але настрій і інтонації геть змінили розділовими знаками. Типу, так, багато де пунктуація відрізняється від оригінальної, і це, саме собою, не проблема. А, ну бо, знаєте, різні мови. Але саме тут з енних причин напхали знаків оклику, яких тут бути не має. Сіросмуг в цій сцені, звісно, говорить сумно, понуро, але також спокійно, оскільки це останній раз, коли він споглядає рідні угіддя перед тим, як лишити їх назавжди. Тут у нього стається оцей, скажімо так, етап примирення з цим фактом, тому й говорить він без яскравих емоцій. В перекладі ж текст виглядає так, ніби Сіросмуг ледь не кричить у розпачі, поки його обличчя, як і задумано, залишається спокійним у цій сцені. Ну, типу, хезе, це дійсно той випадок, коли спотворюється зміст, хоч і не інформаційний, але емоційний. Фух. Отож, ви нарешті отримали нове відео. А я нарешті можу похвалити себе за те, що виконала хоч щось, і зі спокійною душею повернутися до ніхера не роблення. Дякую за увагу, удачі і ще побачимось!